Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Про історію українського театру, театральне мистецтво, його минуле і майбутнє. Ми будемо говорити в нашій студії з Богданом Бенюком, народним артистом України, народним депутатом України сьомого скликання і просто гарною людиною. Я вітаю вас в нашій студії. Наша зустріч відбувається напередодні Міжнародного дня театру, і саме зараз відзначають і 95-ту річницю театру Франка, в якому ви працюєте. От якими почуттями ви підходите до цих днів, до цієї дати?
Ну, видно, всесвітня спільнота театральна, вона все-таки мудро поступила. Я вітаю всіх наших глядачів і думаю, що на телеканалі «Рада» всі ті, хто дивляться телеканал, вони також приєднаються, власне, 27 числа до Всесвітнього дня театру і будуть подумки згадувати тих артистів, яких вони люблять, будуть згадувати тих, кого вони бачили, кого вже немає. Тому що цей день він є і знаковий, який пов'язаний із минулим, і, без сумніву, в цей день думаються про плани і про майбутнє, що буде далі. І ви знаєте, мабуть, театральна спільнота правильно поступила, тому що вони вибрали День театру навесні. От, власне, в кінці березня, і коли вже буяє все якесь молоде, народжується, і плани такі майбутні складаються. І День театру святкується в багатьох країнах світу, і в театральних мекках, а такі в світі є театральні осередки, звідки нібито бухкає нове життя театральне. А в нашому театрі особливий цей рік, тому що 95 років театру імені Івана Франка, і ми вчора мали прес-конференцію в театрі, де зібралися засоби масової інформації, говорили про те, про історію. Яка ж вона була історія театру Франка і на які етапи вона ділиться і так далі. Але я думаю, що все-таки, яка б там історія не була, бо ми все-таки заглядаємо в майбутнє і думаємо про ті 100 років, які будуть скоро в театрі імені Івана Франка святкувати, з яким репертуаром ми підійдемо туди, хто буде працювати, які актори, як вони будуть розкручені іменами, бо дуже важливо, щоб в театрі були знакові імена, бо на акторів завжди ходять глядачі і дивляться на вистави, і тим паче зараз театр Франка може похвалитися тим, що у нас аншлагові вистави, і театр купається в любові глядачеві і не дивиться на те, що в нас і війна йде, і, здавалося б, така економічна криза, але все одно в театр люди йдуть, тому що вони знаходять там неймовірну потугу до того, щоб знайти великий заряд емоцій, які би дали їм можливість витримати це психологічне навантаження, яке в кожного з нас є кожного дня. А театр дає таке розвантаження, дає навіть якусь таку надію на майбутнє і те, що потрібно людині для того, щоб жити. Адже не просто зараз існувати, і розуміємо, що, мабуть, Ті злами внутрішні, психологічні, і ті люди, які приходять до театру, а часто приходять і воїни з АТО, які з великою насолодою після вистави зустрічаються з нами, з акторами. Ну, я вже не кажу про те, що актори виконують найважливішу місію, що вони їздять і в госпіталі до солдатів поранених. Ну, і маємо.
Зокрема, ви і ваша трупа театру Франка цим займаєтеся.
Так, ну там, мабуть, то це і кожна трупа, тільки ми про це мало знаємо, тому що обов'язково підтримати людину в важкий момент, і не тільки фінансово і якимись там матеріальними речами, а найважливіше — це духом підтримати. Це не кожному дається, але якщо дається, це дуже важливий момент, бо мій телефон, наприклад, я його навіть і в студію сьогодні не взяв, бо він розривається від дзвінків, бо дзвонять з усіх куточків нашої України, не тільки вітаючи зі святом, а й з проблемами, які існують в нас. І я думаю, що це і правильно, тому що якщо в тебе серце зашкарубле і ти не вмієш відгукуватись на чужу якусь там мотивацію, то значить, ти абсолютно вибудував собі якусь стінку, яку пробитися складно.
Ви знаєте, от часто говорять про значення особистості в історії. От хотілося зрозуміти от сьогодні про значення особистості в історії театру, в історії держави, от, зокрема, зважаючи на нашу сьогоднішню ситуацію, яка є в Україні, складно. Жити в суспільстві, бути вільним від суспільства не можна. Все одно люди приносять в театр свої біди, свої проблеми, приходять. Як сьогодні відбуваються вистави? Чи відчуваєте ви настрої того суспільства, беручи участь у виставі? От як взагалі змінилися настрої, змінилися та ті люди, які приходять сьогодні подивитися виставу?
Ну, ви знаєте, хоч і кажуть, що театр — це ніби дзеркало, воно має відображати життя, яке довкола йде, але все одно театр повинен ще і давати якусь картинку надії, тобто казку, мрію, сподівання. І оце, власне, за цим глядач приходить. Він хоче відірватися від буденності своєї, принаймні відпочити, посміятися в скрутні часи, поспівпереживати, порадіти за успіхи тих театральних героїв, які є на сцені в цей момент. Тобто це своєрідна така релаксація, якою не займається кіно. Бо театр — це народження якихось відносин прямо перед твоїми очима. Тобто ти сидиш в залі, а на сцені зароджуються ті відносини, які ти зчитуєш, їх бачиш. А коли ти прийдеш другий раз на цю саму виставу, ти можеш побачити нюанси зовсім інакші. Тобто це не кіно, яке фіксує один раз і назавжди. Ти навіть помилитися в репліках не зможеш, називаючи той чи інший епізод того улюбленого свого фільму. А театр дає можливість, власне, імпровізації. Але точна імпровізація, яка буде відображатися духу тому, який ви сказали, який є на вулиці.
А потрібно сьогодні якимось чином робити акценти на тому, в чому живуть люди, вносячи в традиційні вистави елементи сьогодення?
Даючи розуміння наблизити глядача сьогодні до того, що відбувається в країні, і перенести його в події, які відбуваються на сцені.
Я думаю, що це не варто робити, тому що класика, вона є класична, тому що всі нюанси, які пов'язані з класичними творами, вони повторюються в будь-який час життя людства. І сьогоднішній день можна знайти ноти, які є в Шекспіра чи в нашій українській класиці, які є абсолютно сьогоднішні ноти, вони існують. А коли ти підманюєш або, наприклад, піддаєш якісь там репліки, змінюєш сьогоднішніми днями для того, щоб тобі здавалося, що воно буде більше краще звучати, це помилково, це не треба робити, тому що краще людина сама буде здогадуватися і інтуїтивно розгадувати, що от дивіться, що тоді були таке саме, як нібито в нас зараз, а не в лобову це все говорити. Бо коли ти говориш прямо, то не завжди воно виходить етично, правильно, а тим паче зі смаком. Тут треба бути дуже уважним.
Мистецтво сьогодні повинно виховувати, мистецтво сьогодні повинно давати можливість розслабитися, відчути зовсім, переключитися на зовсім інші моменти. Чи сьогодні повинно якось підтримувати дух і давати надію на завтрашній день?
Має бути все те, що ви сказали. І одне, і друге, і третє, дозованість має бути. Тому що не можна брати тільки одну сторону і цю сторону використовувати, наприклад, тільки в даний час, тільки розважально. Це було б неправильно. Це має бути і ті твори, які навпаки загострюють увагу на тих проблемах, які і в нашій державі сьогодні є, і сучасна драматургія, яка буде відображати, власне, те, що відбувається в нас на вулиці і за стінами театру, і класика, і тим паче відпочинкові речі, і музичні, і танцювальні, і всілякі, і тому той театр Франка, і, власне, художній керівник Станіслав Моїсеєв якраз на прес-конференції говорилося про те, про плани театру, що ж ми будемо робити 95 років уже ми святкуємо із лютого місяця, бо народження театру в лютому, але ми вирішили цього року 95 святкувати на день, Міжнародний день театру. Але 100 років незабаром, і ти розумієш, що там має бути також підготовка не тільки планами і тими якимись, ну, грандіозними виставами, які будуть приводити глядача до залу, бо ми всі мріємо про це, але і, мабуть, новими відкриттями, бо і будуть запрошуватися режисери з якимись всесвітніми іменами, які також будуть давати оце новий струмінь в розвитку в театрі, наприклад, нашого театру імені Івана Франка. Бо кожен театр в Україні дотаційна, і слава Богу, це організація, яка підтримується державою, бо інакше би театр просто не вижив в даних моментах, але слава Богу, що держава розуміє, що театр повинен існувати, як і кіно повинні існувати. Пам'ятаємо, що ті герої, яких ми зараз з постаментів познімали, вони казали, що кіно найважливіше до нас там галузь є, і її треба притримуватися. Але я думаю, що в цьому є велика логіка, бо якщо ми думаємо про те, щоб існувала наша держава в майбутньому, то це обов'язково потрібно, щоб театр говорив про українські проблеми українською мовою, так само, як і кінематограф, і в школі. Це взагалі єдиний комплекс такого виховання майбутнього українця, громадянина нашої держави.
Тобто ви вважаєте, що театр це відіграє важливу роль в самому питанні державотворення?
Без сумніву.
Без сумніву.
Це взаємопов'язані речі, їх не можна розглядати окремо.
Поза політикою театр ніколи не стоїть. Хоч нам казали, що це мистецтво має бути поза політикою. Як казали, що спорт поза політикою. Брехня. Спорт – це все одно перемогти і представляти ту державу, яку ти представляєш. Все одно це змагання. Театр – це так само. Показувати політику. Громадяни виходять на сцену, вони мають якусь позицію свою, і вони хочуть захопити всю аудиторію, яка приходить, також зарядити їх тими переживаннями, які її актори передають в тій чи іншій драматургії. Це своєрідне гасло, це ж заманка своєрідна, це політика, нікуди ми від цього не дінемося.
Ви сказали, що театр – це політика, а от хто сьогодні більше вас перемагає? Бенюк актор, Бенюк політик, Бенюк громадянин чи Бенюк патріот?
А ви знаєте, знову ж таки, тут все вкупі, бо не можна казати, що я почався свою...
Тобто ви не бачите себе без театру?
Я все рівно був, чи 30 років тому назад, коли я працював в театрі, молодим артистом починав, я все одно притримувався якихось позицій, тих, які я відстоював. Я відстоював мову свою, я відстоював своє коріння, навіть при тій ситуації, яка тоді панувала. І я займався цими речами, не думав навіть, що це політично правильно буде потім, в майбутньому. Я про це не думав, але я це робив. І сьогодні воно не помінялося сьогодні. Ми все рівно повинні робити ті речі, які в першу чергу, як ви казали, пані Людмила, що дуже важливо, про виховний процес іде, про те, хто прийшов в театр, чи він другий раз захоче туди прийти, бо йому сподобалася та робота, яку він бачив, і мало того, потім він буде робити чи післязавтра, чи ще через якийсь день. Думки, що в нас в голові абсолютно бігають і скакають по різних моментах фотографії нашого життя. І десь там він на кухні буде нарізати щось, готувати борщ, і згадає про те, що в виставі там було те-то, те-то, те-то. І подумки він починає вишліфовувати себе внутрішньо. Це абсолютно така якась, знаєте, емоційна дуже хороша річ, яка дається тим людям, які українці, ми ж вважаємо себе такою нацією, яка любить красу, яка прагне до краси, яка знається на красі і продовжує підсвідомо розвивати цю красу, хоча іноді нам це навіть і не вдається.
Якщо наскільки тісно переплетене театральне мистецтво з процесами державотворення, ми можемо говорити про особливості українського театру.
Так. От, до речі, це було десь років 4 тому назад, ми поїхали з гастролями до Петербургу і показували свої вистави. І у БДТ ми, показуючи вистави, їх привезли 5 назв. І приходили глядачі, ми думали, що там будуть тільки з наушниками нас слухати, бо спеціально ми готувалися для того, щоб переклад був. Але потім ми зрозуміли, що коли бралися із цього глядачевого залу половина цих наушників, а пів залу сиділо і слухало мову, то потім ми розуміли, що всі знімають, бо жива мова, коли ти, тим паче від російської вона відрізняється не дуже, і кожен росіянин, трошки напружившись, може абсолютно зрозуміти все, що говорить українець. Так само, як я з великим задоволенням слухаю, наприклад, театр, який приїздить білоруський. Фантастична мова, коли ти слухаєш ці красиві, гарні слова, і ти догадуєшся і відчуваєш Бо за кожним словом іде мелодика, і ти тоді класно це все приймаєш. Так от, росіяни дивилися, і вони якраз і відмічали, потім ми робили велику прес-конференцію, відмічали те, що український театр, він розвивається за своїми законами, які ще із 100 років тому назад, коли були мандрівні трупи українські наші, і наші корифеї українські, які започатковували мистецтво театральне. І пам'ятаєте, там було ще період Заньковецької, Немировича Данченка, Карпенка Карого, коли вони їздили по гастролях там Петербург, Москва, Європа, і трупи наші залишали на гастролях там в Росії, тому що це було модно, красиво, але дуже важливо, що театр український.
Угу. Європу. Угу. Тобто оцю унікальність український театр ще зберіг?
Так, а зберіг, знаєте, що дуже важливо? Чуттєвість, а найважливіше співпереживання. Не іде просто захоплення якимись там, знаєте, феєрверками, зовнішніми якимись засобами, там, а власне життєвими стосунками, які існують між людьми.
Мішурою, атрибутами.
А це завжди було цікаво і буде, мабуть, ще багато-багато років, поки людство буде існувати, за цим буде дуже цікаво спостерігати. І театр український, в першу чергу, він як хірург оцими речами займається. Ми вміємо співпереживати, ми вміємо вболівати, ми вміємо вибудовувати характери. Це не кожному театру і не кожній школі театральній вдається. В нас це якраз культивується. І тому то український театр просто треба показувати. Я думаю, що ми доживемо до таких моментів, де і на урядовому рівні, наприклад, їде наш президент чи прем'єр-міністр в якусь країну, заплановані візити, але це в мирний час, без сумніву, буде обов'язково. І для того, щоб візитівка театральна була, чи кіновізитівка, чи оперний театр, обов'язково.
Тобто культуру з собою потрібно брати.
Обов'язково це цілий світ це робить, бо по-інакшому ми ніколи не зможемо пробитися.
Угу.
І дяка, наприклад, там українським спортсменам, які зараз оцією справою, в першу чергу вони це роблять, тому що вони мають можливість виїжджати там на змагання і таким чином представляти нас і, знову ж таки, перемагати. Це дуже важливо мати дух переможця, а не дух учасника. Це дуже важлива штука. От коли оцей дух переможця є, все, тоді людини крила виростають.
Дух переможця ви намагаєтесь підтримати сьогодні в воїнах, проводячи оці благодійні акції, аукціони, те, що ви зустрічаєтесь з воїнами в госпіталі, їздите з пораненими, ви намагаєтесь цей підняти дух переможця, не просто дух, як такий внутрішній дух, а от саме дух переможця вселити в них.
Ви знаєте, ви сказали про воїнів наших, які зараз на війні і воюють. А тих, хто в селі зараз живе в складних умовах, а тих хіба не треба підтримувати морально і духовно і їздити і з ними спілкуватися? Без сумніву треба, тому що економічно держава не може це зробити, не може дати заряд надії поки що.
Але ж духом ми повинні бути поруч з тим, хто має пенсію 940 гривень і хто розуміє, цілий місяць не прожити за це. Але принаймні, коли він має ту людину, яка його слухає, чує, бачить і допомагає, не тільки словом, бутербродом своїм поділиться. І то вже велика штука, тому що людині це пам'ять буде на все життя. І це в першу чергу повинні робити артисти. Правда, не тільки туди їздити, бо зараз нас біда заставила. А хто забрав ту біду, яку нам треба їхати по селах, по тих закинутих селах, які гинуть? Я маю на увазі і своє село рідне, щоб не бігали потім діти біля пам'ятника Шевченка, біля школи в моєму селі. А пам'ятник Шевченка побудований ще там в 54-му році, він гіпсовий, і вже, ну, Шевченко вже там навіть не можна впізнати, що це Шевченко, і ще пофарбований, там, побілений білилом декілька разів. І я хлопчика питаю, кажу, а хто ти такий? А він каже, та це той якийсь вчитель зі школи. І розумієш, що оця духовність або цей дух, він повинен бути і там на передовій, де там йдуть все одно люди, які духом багаті.
Вони вже сильні духом, щоб вони пішли туди.
Без сумніву. А нам треба ще й тили обов'язково відтягувати.
А є можливість і бажання їхати, піднімати тили і дух і ненадію?
Можливість завжди є.
А бажання?
Завжди прийдуть. І ну, бажання повинно бути весь час, тому що ми ж розуміємо, що існує театр, існує тільки тоді, коли є для кого працювати, коли є наш глядач.
Угу.
Якщо його немає, він піде на війну, або його не буде в селі, або не буде його в місті. Для чого ж тоді потрібен цей театр? Він тоді не потрібен.
Їздити зараз, наприклад, в села, і от якщо говорити саме, кого сьогодні потрібно піднімати дух, це людей, які живуть на тих територіях, де проходить сьогодні війна, які бачать смерть щодня. От туди, в ті регіони, в регіони Донбасу, які сьогодні ще можна потрапити. Потрібно туди вести мистецтво, український театр, українське слово.
Без сумніву, що так і робиться, і планується. І ми, наприклад, там планування якихось виступів або вистав, то це планування вже йде разом з Міністерством оборони, і ми розуміємо, що це складний процес цілий.
Угу.
Але ці речі обов'язково літом зараз будуть. В переважній більшості це буде робити і колективи, і групи якісь концертні будуть їздити. Обов'язково театр Франка, він не дарма називається національним театром і флагманом українського театрального мистецтва. Якщо актори там будуть аполітичні або не будуть мати тверду громадянську позицію, то цей театр і втратить це звання, бо це звання не тільки указом, папірцями, а й тими людьми, які працюють в цьому театрі.
Угу.
Вони повинні показувати приклад і в першу чергу, без сумніву, заряджати тих, як ви кажете, а чи мають бажання? Мають. Бажання і знаходять можливість. Навіть за свої кошти, і це не має значення, як це робиться. Головне, коли обов'язково, коли ви стукаєте у двері, вам ті двері відкриються, бо ви стукаєте. Бо коли ти не хочеш цього робити, то без сумніву ти знайдеш цілу купу проблем, які тобі не дадуть можливості цього зробити.
За свою акторську кар'єру ви зібрали досить багато ролей військових різного формату, одні позитивні, інші, можливо, і не зовсім позитивні, негативні.
З них і формувався образ Бенюка як актора. А от сьогодні, їдучи до військових, от як ви себе відчуваєте? Ви відчуваєте себе актором, чи люди хочуть просто більше поговорити?
Вони і, ви знаєте, знову ж таки, і крім тих робіт, які згадують тебе, що тебе бачили там в кіно чи в театрі, але коли ти розповідаєш про свою долю, а в кожного з нас є якісь ті нюанси, які треба було переборювати, або якісь події, які тебе викристалізовували, робили якимось іншим. І коли ти розказуєш це своє життя, і раптом люди, які тебе слухають, розуміють, що і в нас паралельно розвивається абсолютно все, тільки один може перемогти оце, бути сильним, другий слабший. От це дуже важливо, коли людина сама собі робить ваги всередині, в своєму світосприйнятті і робить якісь свої висновки, навіть не в той день, коли ця розмова була. Бо не завжди так, що ми з тобою домовились, ви кажеш, так, так, і все, і ти ніби пішов робити. Ні. Без сумніву, людина сама мусить переварити, перемучити оці всі думки, а потім робиться якийсь висновок далі. Обов'язково це трапляється, якщо людина хоче жити, мріє про те, щоб життя це було, а не робить якісь такі висновки, які вже з крайніми якимись речами пов'язані. Обов'язково надія колосальна, це не дарма кажуть, надія – це останнє, що вмирає. А позитив або світле сприйняття, або той вогонь, який йде від світлої людини, кожен день нам кажуть, що йде боротьба між злом і добром за душу людську. Так краще світитися, як лампочка, і запрошувати до себе, збагачувати це світло, тим кажуть, що ще й українці мають таку якусь місію колосальну в світі, в майбутньому, що ми якісь будемо потім зразком для когось, і не дарма в нас відбуваються такі зараз події, бо це самоочищення нації йде. Можливо, і так, не знаємо. Ми ще не знаємо своєї місії, яка в нас була, бо до кінця в нас порозкрадали нашу історію, ми її до пуття так до кінця і не знаємо, а тим паче без історії не може бути і майбутнього нашого народу. Тобто ми мусимо і в один, і в другий бік брати, йти, і тримати, забирати те, що наше своє, і не віддавати нікому найважливіше своїх пра-пра-пра-пра. Дуже важливо. Бо я коли копнувся і хотів знайти родину по татовій і маминій лінії, і до свого стиду я далі прадідуся не знайшов більш нікого. Погоріли церковні книги, нема, ніхто не пам'ятає, розказати не можу. І я розумію, що в переважній більшості українського народу це так і є. Що ми ще дідусів своїх знаємо, а там далі нікого і не знаємо. А тим паче далі двоюрідні, троюрідні, оці гілочки, коріння, які розходяться. Це колосальна річ, бо колись до мене приїхали мої знайомі німці, і вони, знаєте, що попросили мене, коли вони приїхали, 2 роки тому назад, приїхали сюди, вони попросили, щоб їх повели на звичайне кладовище. Я думаю, їх поведу на Байкове, там, де пам'ятники в нас. Вони кажуть, ні-ні, на звичайне. А потім вони мені розказали, бо вони побачили, як доглядаються могили людей.
А ми ж розуміємо, як вони доглядаються. Що і написи, і повалені, і забуті. А оце дуже важливо, коли ти тримаєш оцю пам'ять, навіть коли ти не знаєш, хто там. Але повага до того, хто там, бо вони ж там дивляться все зверху і абсолютно за нами слідкують, як ми випробування проходимо зараз на нашому житті. Як ми святкуємо 95 років театру Франка, як ми на другому поверсі, я зараз в театрі Франка подивився, цілу галерею акторів, які в нас працювали. А чи знаємо ми всі їх з 22-го року, тоді, коли театр почав пульсувати, всіх в книзі зараз надруковані всі прізвища тих акторів і знаходяться навіть фотографії тих, хто працював. Оце ціла, ну, армія акторів. Талановиті. Зараз 600 чоловік в нашому театрі працює. Ви уявляєте, скільки там було талановитих людей, починати прізвища їхні перечислювати? То не поміститься. І там десь на небесах такий український театр з такими композиторами, художниками і акторському виконанні. Ого-го. І тому то треба бути відповідальністю відчувати і розуміти, що тебе не буде, а театр Франка буде існувати. І буде він повинен далі йти. І ти повинен в цьому ланцюжку зараз зробити все для того, щоб воно продовжилося після тебе, а не на тобі все ніби закінчувалося.
Золоті слова, хочеться ними завершити нашу розмову. На жаль, ефірний час не безкінечний, а поки що хочеться дійсно пам'ятати минуле, жити теперішнім і творити майбутнє. Оце головне завдання для українців. І якщо ми будемо дотримуватися цього святого пізнання, тоді, напевно, все буде добре і в Україні також.
Я отак дивлюся на вас, пані Людмила, і думаю про те, що весна, краса і життя буде.
Врятує Україну. Богдан Бенюк, народний артист України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що знайшли час і завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським. До побачення.